Олександр Мишуга, професор сольного співу. Олександр Пилипович Мишуга – український співак, якого називали королем тенорів, володарем найкращого ліричного голосу кінця XIX століття. Його ставили в один ряд з метрами світової оперної сцени Енріко Карузо та Соломією Крушельницькою. Критики не шкодували для його голосу та артистичного таланту найвищих похвал, а вистави з його участю проходили з аншлагом. Афіші з іменем Олександра Мишуги висіли на театрах Риму і Мілану, Парижу та Лондону, Берліну і Відня, Петербургу і Варшави, Кракова та Києва й, очевидно, рідного Львова. Черги за квитками на його виступи люди займали за 2 доби до відкриття кас, а після вистав на руках несли його прямо до екіпажу, кидаючи під ноги квіти. У Києві фото Мишуги продавали на вулиці, а одна з кондитерських навіть випускала іменний торт в честь співака. «Так співає душа», писав про Мишугу поет, історик Галицького театру Степан Чарнецький. Враження, які викликала його гра, то була таїна експресії, настрою, переконливої сили, гіпнозу і дечого, що виривалося з-під всякого аналізу. Богдан Лепкий так згадував: «Господи, я не знаю, що зі мною сталося. Я забув, де я і хто я, не знав, чи це спів людський, чи якась музика небесна. Дух мені в грудях заперло, серце перестало бити. Мене не було. Лиш ураган облисків стягнув мене на землю». Досягнувши вершин світового музичного мистецтва, Олександр Мишуга став також і відомим педагогом, професором сольного співу. Найбільше така слава про нього поширилася після 1900 року, коли він вже менше виступав на сцені, а більше віддавався педагогічній діяльності. З 1906 року в Києві, потім в Варшаві, він був чи не єдиним серед українських співаків того часу, хто мав свою педагогічну школу і був відомим не лише як співак, а й як професор співу. Свою педагогічну роботу розпочав ще студентом і не залишав до смерті. Як згадували учні, на уроках педагога була сувора дисципліна. Він вимагав від молодого вокаліста великої наполегливості і не терпів легковажного ставлення до занять. Мав свій метод роботи.
Найважливішим в методі Мишуги було добитися найвищої культури голосу, співати так легко, як легко говориться. Спів має бути продовженою мовою, говорив він, має впливати на душу людини, виховувати, облагороджувати її. Ідеалом школи співу Мишуги була краса звуку, як він висловлювався. Мишуга добре розумів і своїм учням наполегливо прищеплював розуміння ваги інтерпретації та виразності в співі. Він всебічно виховував свого учня, робив з нього людину з високим естетичним смаком. Говорив, що немає гарного виразу в співі без красивого тону голосу. Найкращі намагання виразності зведуться ні на що одним поганим неприродньо імітованим звуком. У цьому значенні можна назвати Мишугу фанатиком чистого бельканто. Його учень Андрій Чехівський ділився враженнями про навчання. Професор Мишуга часом цілими місяцями тримав учня на 3-4 тонах і не дозволяв співакові ні однієї ноти вище взяти, та забороняв учневі навіть думати про арії та романси, а увесь час удосконалював правильність емісії голосу на найлегшім для співака регістрі. Олександр Мишуга мав доволі специфічний власний досвід пізнання голосу. Для цього він працював в анатомічних музеях і вивчав по анатомічних атласах будову горла. Відтак на заняття в музичну школу Лисенка, де він працював, приносив малюнки, графіки та діаграми. Навчаючись у кращих педагогів Італії, Мишуга намагався передати своїм учням всі свої знання і досягав значних результатів. Славу свого викладача множили його численні учні: Марія Донець-Тесейр, Олександра Любич-Парахоняк, Яніна Королевич-Вайдова. На запитання, що потрібно для того, щоб бути добрим співаком, Мишуга відповідав: «Італійці, найліпші у світі сольові співаки, кажуть, що для цього треба мати голос, голос та ще раз голос. А я вам скажу, що перш за все треба мати розум, потім гаряче серце та залізну волю, і аж потім голос». А ще Олександр Мишуга говорив: коли б я ще раз мав прийти на світ, то не хотів би вродитися дитиною з багатого і знатного роду, з чужою славою і чужим маєтком, а тільки сильними м'язами і здоровою головою.